Так, що нам потрібно для роботи? По-перше, потрібен шаблон. З звичайного паперу можна зробити. Розмір обирайте на свій розсуд. Ширина шаблона дорівнюється ширині от цих елементів деревних, з яких ми будемо виготовляти цей виріб. Щось для оздоблення. Залишки можна використати, в мене їх завжди дуже багато, і це дуже така гарна можливість їх використати з користю для діла. І е, розмічаєте на картоні також залишки будь-якого картону підійдуть, розмічаєте зірочку. Для подальшого використання от цих, це буде основа зірочки. Да? Вона двобічна, ви бачите, вона двобічна, тобто картон буде всередині знаходитись. Для зручності вам необхідно розмітити оці куточки, промалювати ці куточки на одному шаблоні. Тут чим відрізняється цей шаблон, подивіться, тим, що тут розташування елементів стики будуть по-різному. Тут вони будуть, ну от така буде симетрія у нас, да? А тут трошки по-іншому, буде довгий елемент, короткий, довгий елемент, короткий, довгий, короткий, і так по всьому периметру. Да? Тобто, от ви бачите, да? Тут от куточки ось так, а тут трошки по-іншому. Ну і так гарно, і так гарно. Ну, ми почнемо от з цього варіанту, він простіший, як на мене. Для вирізання серединки ось цієї я вам раджу використовувати ось такі ножиці з тонким кончиком, тому що, ну, великими ви це не зробите, а тоненькими зручно. Знизу ось так заводьте, а тут можна зверху, тут знизу, тут зверху.
Так, все. І потім зовнішній контур вирізаєте. Так, наступний крок розмічаємо. Беремо один відрізок. Олівець у вас повинен бути гостро заточеним. Так, і розмічаємо. Розмітили, обережно відрізаємо. Так, і можна зразу приклеювати, тому що якщо ви не приклеїте, вам незручно буде розмічати наступний елемент, бо його треба буде накладати зверху. Для розмічання обов'язково використовуйте олівець гостро заточений, ем, і тільки олівець, не ручку, не фломастер, тому що якщо під час вирізання у вас залишаться якісь залишки розмітки, то ви можете їх легко прибрати, стерти. Так, тепер берете наступний відрізок і так само розмічаєте. Так, і приклеюєте. Ну і так далі. Довгий відрізок, короткий, довгий відрізок, короткий, довгий, короткий і так до кінця. Так, ну і все. Приклеїмо останній відрізок. Так, і таким самим чином обклеюєте другий бік. Доклеїмо останній елемент. Так, ну і далі вже фарбувати, лакувати, як хочете, на ваш розсуд.